Приветствую вас на моем канале. У нас сегодня довольно проста задача. На вот этой территории нам надо собрать невеличкий гараж 6 на 4. Біля гаража буде ще невеличкий навісик, щоб жарити шашличок. Каркасик ми собрали в масштабах одного дня. Каркас гаража повністю готов. До нього приварили ще, були у заказчика отакі от фермочки, три штуки. Четверту фермочку пришлось изготавливать самому, но вона без загибов, просто ровно, воно за лестницей видно. Ну, тем не менее, свою функцію воно выполняє. Все це дело, естественно, ми зачистили всі шви, покрасили, щоб було красиво, і почали зашивати профлістом. По ходу роботи добавилось трошки більше, заказчик рішив ще заборчика добавить. Ось видно два прогона, добавить заборчик, там обгородить, щоб собака нікуди не вибігала. Начали накривати профліст наверх. Профліст взяли цельний. Ворота на даному поміщенні одностворчаті. Одна створка просто відкривається. Цей гараж изначально планували для машини, ну, я так поняв, він использується для дровника. Довольно удобно рядом. Гараж уже повністю обкрутили, закрутили, прикручуємо профліст на забор. Все, отака довольно проста, цікава робота. Роботу зробили за 2 дні. Всім пока-пока, до нових встреч. Дякую за перегляд.